СБУ затримала у Херсоні колаборанта, який охороняв адміністративні будівлі рашистів під час окупації міста. Служба безпеки викрила ще одного ворожого поплічника у результаті стабілізаційних заходів у звільненому Херсоні. Зловмисником є мешканець обласного центру, який під час захоплення міста підтримав російських загарбників і запропонував їм свою допомогу у війні проти України. За це йому запропонували посаду у створеному агресором управлінні МВД по городу Херсону. Там він добровільно погодився увійти до складу окремого батальйону патрульно-постової служби Російської Федерації. Після призначення отримав від ворога зброю та форму російського зразка. Серед основних завдань колаборанта було здійснення охорони захоплених адмінбудівель, в яких рашисти облаштували місцеві окупаційні органи. Також брав участь у каральних рейдах проти учасників руху опору. Під час таких нальотів здійснював незаконні затримання українських патріотів та їх доправлення до російських катівень. Після звільнення Херсона зловмисник хотів загубитись у місті і таким чином уникнути правосуддя. Втім, співробітники СБУ все одно викрили його і затримали. У колаборанти виявили посвідчення фейкового органу та інші докази злочинної діяльності. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за частиною 7 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. А це добровільне заняття громадянином України посади в незаконних правоохоронних органах, створених на тимчасово окупованій території. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання до 15 років ув'язнення.